Моє вітання. Це програма «Громадський контроль» і традиційно говоримо про актуальні теми із цікавими гостями. Сьогодні будемо говорити про процеси декомунізації на Закарпатті. У гостях у нас Вадим Поздняков, голова громадської організації «Декомунізація Україна». Вітаю вас.
Вітаю.
Ну, тема у нас сьогодні приємна, тому що класно, коли Закарпаття займає лідерські позиції в позитивних рейтингах. І от саме по декомунізації Закарпаття серед лідерів ми дуже активно цей процес впроваджуємо. І, наскільки мені відомо, зараз ми вже на завершальній стадії.
Так, ми зараз на завершальній стадії, але поки <laughs> хіба серед перейменування вулиць, тобто майже всі вулиці перейменовані, які ми носили російські чи радянські якісь назви на території Закарпатської області. І зараз двома розпорядженнями голови Закарпатської обласної адміністрації перейменовано понад 200 вулиць з російськими, радянськими назвами, і вони носять в основному назви на честь різноманітних наших або культурних діячів, або військових діячів, при тому і нинішніх загиблих героїв нинішньої війни, і попередніх періодів, тобто і попередніх борців за волю України. Тобто у нас так само, як зараз вулиця, тепер в Ужгороді є вулиця Олега Куцина, комбата Карпатської Січі, Сергія Кузнєва зі 128-ї бригади, Святослава Сойка, який теж в 128-й бригаді служив, вулиця Героїв 128-ї бригади, це колишня 8 березня в Ужгороді. І при тому вулиця 128-ї бригади на території Закарпатської області, щоб не збрехати, десь до 15 з'явилося завдяки двом цим розпорядженням. Тобто дуже багато різноманітних класних нових назв, вони всі мають плюс-мінус якесь патріотичне забарвлення, вшановують наших героїв і сучасності, і героїв нашого минулого, і видатних наших культурних діячів. До речі, в переважній більшості це українці Закарпаття, тож все вийшло дуже якісно. І хотілося б подякувати і робочій групі при обласній адміністрації, і голові обласної адміністрації, який це все підписав, бо вийшло дуже якісно. Ну, і це одне було одні з найкращих розпоряджень на території України. Тобто витисли практично все, що могли, і нові назви всі дуже класні. Тобто вони в переважній більшості, сподіваюся, проживуться вже на багато років. Тобто це не якісь там невідомі люди дуже часто, це плюс-мінус відомі люди, типу там Чендея, там Олега Куцина, та-та-та-та-та.
Різноманітні, так, діячі, які відомі.
А дуже відомі, так, діячі і культури, і громадські діячі різноманітні. Тобто все вийшло дуже якісно, тому дякую всім, хто долучився до цього процесу.
От цікаво, до речі, як визначали список, так, назви. Тобто, чи мали право голосу звичайні закарпатці, чи це були спеціальні групи, які визначали, от давайте цю вулицю перейменуємо на ту?
Це вже була робоча група, тобто, дивіться, якщо візьмемо цей закон про деколонізацію, який був, він тривав рік, І проблема в тому, що перші 9 місяців це якраз воно спускалося все на тергромади. Тобто перші 6 місяців це мали робити міські ради, потім 3 місяці це були повноваження міських голів або сільських, селищних. І ось останні 3 місяці це вже було повноваження обласної адміністрації. Тобто зараз було перейменовано лише те, що не було зачеплено, скажімо так, головами громад або міськими якимись сільськими радами, які з якихось причин не захотіли чіпати ту чи іншу вулицю. Тобто, скажімо так, якщо грубо кажучи, це вже були саботажники. Тобто те, що там лишилося, бо і до закону там ще в 22-му році багато хто що перейменував, і навіть і до повномасштабної війни. Тобто, а загалом, те, що зараз було перейменовано розпорядженням голови обласної адміністрації, розпорядженнями голови обласної адміністрації, це вже фініш. Була робоча група, люди, до речі, ми дуже багато вулиць, які в тому ж Ужгороді назвали, це були випавші пропозиції з громадських обговорень, так чи інакше. Тобто це ж були петиції там щодо вулиці Олега Куцина, щодо вулиці Сергія Кузнєва, Святослава Сойка, загиблих героїв. Так? Була пропозиція винести вулицю 128-ї бригади з задвірок на Радванці. Тобто зараз була вулиця на честь 128-ї бригади, це була маленька ґрунтова вулиця на Радванці, а тепер це доволі велика вулиця з багатоповерховою забудовою. Тобто ми ж розуміємо, що це абсолютно інший контекст. Тобто ці всі питання були вирішені, тому, ну, були і громадські обговорення, але ми бачимо, по-перше, що і коли громади проводять ті обговорення, особливо нема активності серед населення, вона мінімальна, так само і тут. Тобто той, хто хотів якось щось донести, подати в свої пропозиції серед інтелігенції або серед якихось там військових спільнот, вони все подали, все донесли, все зроблено. Ну, тобто дуже багато ми вулиць поназивали іменами загиблих героїв, тобто тут все було зроблено грамотно, якісно, тобто все, що ми мали зі свого боку зробити, то ми зробили.
Дивіться, ми з вами рівно рік тому писали так само розмову про процес декомунізації. Тоді ви відверто нам називали громади, які пасуть задніх, скажімо так, у цьому питанні. За рік ситуація, мені здається, суттєво змінилася, але все ж де-не-де ми бачимо поодинокі випадки, коли громади відмовляються чи кажуть, ну там люди не хочуть і тому подібне. Чи станом от на зараз, третій рік війни, чи залишається хтось такий у своїх, так?
Ні, проблеми є, там. Дивіться, загалом, якщо <laughs> трошки повернусь назад, щодо вулиць ми майже завершили, тобто ми лишили 3 вулиці чи 4 в Міжгірській громаді, але з однієї простої причини вони нас попросили залишити, бо є, на жаль, безвісті зниклі герої, якби така ситуація, що війна активно триває, Міжгірська громада, на відміну від дуже багатьох, вона якраз таки називала свої вулиці або іменами героїв минулого, або іменами героїв сучасності. Тобто там їх 3 чи 4 ми лишили, але там питань до них не виникає. Плюс лишилося там трохи, кілька десятків по всій області таких спірних назв, яких ми лишили теж, ми будемо робити лист, щоб називали ці вулиці іменами загиблих героїв, тобто там лишилася якась мінімальна частина, які формально не підпадають під дію закону, але вони якісь такі трошечки радянсько-російські нахили має.
Нахили мають, так.
Та, тобто ми будемо робити лист, щоб назвали на честь героїв, які загибли з цих громад. Проблеми зараз лишилися хіба з пам'ятниками, тобто ніби є зрушення, що все ж таки хочуть щось робити в Хустській громаді, але там 15 об'єктів. Ми, до речі, сьогодні робили список на демонтаж на території Закарпатської області. Я зараз не зможу назвати якусь там чітку цифру, просто мені треба дивитися в телефон, я не пам'ятаю. Але загалом щось порядка 70 об'єктів треба демонтувати, але насправді це в переважній більшості це якісь дрібні написи. Це аля написи про 41 рік на 39-й, це Велика Вітчизняна війна, якась радянська батьківщина тощо. Ну і пару десятків пам'ятників совєтському солдату. Тобто загалом робота ще є, але якщо грамотно зараз працювати, я думаю, що десь до якоїсь середини осені ми можемо просто все вичистити. Це, як показує досвід там сусідньої Львівської області, ну, <laughs> навіть з цими цифрами, ну, для цього достатньо було місяця два. Тобто ми можемо це зробити. Я думаю, ми це і зробимо спільно з обласною адміністрацією. Тобто зараз якраз з вулицями може питання закрите нарешті остаточно. Ну, тепер будемо закривати питання з пам'ятниками. А далі вже будемо, можливо, з часом, я сподіваюся, що коли закінчиться війна, ми будемо робити програму вже зі встановлення нових пам'ятників на честь і сучасних героїв, і героїв минувщини, так. Дуже багато людей залишаються невшанованими, тобто це буде окрема меморіальна програма, але це вже після перемоги.
Дивіться, мені здається, що здебільшого ті, хто відмовляються, так, йти на, як то, ну, навіть я не знаю, вирішення не питання назвати, а дотримання закону, це здебільшого старше покоління. Чомусь мені так здається, що молодь більш свідома у цьому питанні. І навіть свої власні спостереження скажу. У нас нещодавно був матеріал про декомунізацію на телеканалі М-студіо. Читала коментарі людей. Здебільшого старше покоління каже, для чого зносити те, що стоїть роками. Як гадаєте, чому ось такі установки все ще є у суспільстві?
Ну, це банально люди-консерватори, вони <laughs> не хочуть нічого змінювати. Як показує навіть досвід, коли щось встановлюють, якісь об'єкти, якісь пам'ятники, дошки. Можна, як показує мій власний досвід з встановлення різних меморіальних об'єктів на честь українських діячів, люди можуть так само говорити. Люди просто не люблять взагалі будь-які зміни. Тобто людям замість того, щоб... Це зараз в коментарі в Фейсбуці, це як заміна лавиць. Тобто, якщо вони раніше на лавицях обговорювали, як все погано, тепер вони просто перейшли в Фейсбук, де більш комфортно, вже можна зі свого крісла це робити вдома. Тож, в принципі, я б не сприймав дуже серйозно ці коментарі. Процес триває і він буде завершений найближчим часом.
Ну, а якщо розглядати посадовців, які підтримують, от кажуть, моя громада, моє населення хоче так, то з ними що робити? Якщо там на думку у Фейсбуці можна не зважати, то з ними як?
Ну, таких одиниці насправді. Такі є, але таких одиниці. І, до речі, було багато досвіду, коли голови громад спочатку ставали різко проти, але потім після особистих розмов якихось, після того, як на них впливали їх дружні, скажімо так, дружні депутати чи якісь дружні працівники правоохоронних органів, все це завершувалося краще. Тобто, загалом, в переважній більшості, це іноді хіба тема для поговорити для людей. Я скажу так, як показує досвід, всім байдуже на того совєтського солдата, стоїть він, не стоїть, він стоїть в основному якийсь облуплений, захаращений, весь уже заросший травою, ніхто нічого там прибирає, щось десь відвалилося. Тобто, якби він був би такий би дорогий, за ним би доглядали. В переважній більшості вони не навіть в аварійному стані, тобто тут питання в тому, що скоріше треба, окрім демонтажу, проводити ще й благоустрій цих територій. Тобто це і питання до самих голів громад, якщо вам такий дорогий цей об'єкт, чому він виглядає так жахливо? Тобто це ж зазвичай центр села, центр селища, містечка, та? І в переважній більшості воно виглядає дуже захаращено. Тобто це розруха якась прямо посеред вашого села, вам треба це прибрати. Банально там можна зробити дитячий майданчик, якийсь там спортивний майданчик, і воно хоча б якось буде вже
Ну так, звичайно.
місцем для дозвілля, місцем для відпочинку. Або ну, такого дуже багато. Це от в кожному, це ж практично було в кожному центрі села раніше. Зараз десь в половині сіл Закарпаття, може трошки менше. Але це треба вирішувати, бо окрім ще й радянського навантаження, воно ще й, ну, дає, скажімо так, естетичне <laughs> невдоволення. То це теорія розбитих вікон. Коли у вас центр села розбитий і жахливий, то у вас і все село таке буде.
І дивіться, от багато у кого може скластися думка, що тільки від початку повномасштабного вторгнення проводяться ці роботи, але, можливо, я помиляюсь, це не так. Воно триває все із 2014 років, так, коли почалося АТО. Чи Закарпаття от тільки з початку повномасштабної війни стало свідомим у цьому питанні, чи й до того проводилися відповідні роботи?
Ну, дивлячись, з чим порівнювати. Тобто, взагалі ж робота треба, по суті, з 90-х, так, коли всі ці Леніни почали падати. Але останній Ленін на території Закарпатської області взагалі впав у 2014 році, що мене навіть вразило, що взагалі <laughs> вони десь зберігалися. Тобто, дивлячись, з чим порівнювати. Якщо порівнювати зі східними регіонами чи центральними, все, скажімо так, набагато краще, ніж там. Якщо порівнювати з нашими сусідами по типу Івано-Франківської, Львівської області, то ні. Тобто, тут дивлячись, з чим порівнювати. Загалом це хороші показники, тобто було все доволі непогано. Могло бути краще? Могло. Могло бути гірше аналогічно. Тобто, загалом, скоріше плюс.
Ну і, звичайно, якщо ми на завершальній стадії, і ви нам сказали, що, в принципі, якщо всі сили консолідуються, <laughs> то вже восени ми можемо цей процес завершити. Наскільки ви вірите в такі оптимістичні прогнози?
Цілком. Тобто я, наприклад, можу сказати, що є Щоб не збрехати, я зараз просто, ну, десь 30-35 об'єктів це ті, по яких плюс-мінус є згода навіть самих громад. Тобто, як там, де є згода, треба буде з ними просто допрацювати, це вже лишається половина. А з іншим, <laughs> я думаю, можна так само буде допрацювати вже ближче там до середини осені, і ми закриємо це питання. Тобто, якщо Хустська громада каже, що у них є 15 об'єктів, вони готові це робити, то це одразу не 70, там, а 55. Так? Є ще купа громад. Виноградово, там, в Виноградові хочуть прибрати совєтського солдата, в Рахові, у Великому Березному, в Лютій, в Бобовищі на Мукачівщині. Тобто багато де. Я думаю, що зараз ті, хто за, або ті, хто там сильно не проти, ми з ними закриємо це питання. Половина або більше половини вже не буде. А з іншими, я думаю, у нас якраз буде більше ресурсу, поговоримо, поїздимо. Я думаю, що середина осені якраз і буде питання, коли ми це все закриємо. Тому що нам треба вже нарешті завершити з цими декомунізаціями, деколонізаціями і будувати своє. У нас дуже багато людей гідних не вшановано. Є дуже багато питань щодо того, щодо стану деяких меморіальних об'єктів, які навіть є. На жаль, ось в Ужгороді перед повномасштабним вторгненням вкрали бронзовий барельєф Гренджі Донському, і так ніхто його назад не повернув. Дуже багато різних подібних історій. Це все треба буде вирішувати. І питання пустих порожніх постаментів вирішувати, ось як стоїть постамент від Пушкіна в центрі Ужгорода, це теж не ок. Тобто ці всі речі теж треба буде вирішувати згодом. Я сподіваюся, коли війна закінчиться, ми це все зробимо. Дуже багато сучасних героїв, які заслужили свого вшанування. Тобто на порожнє місце точно ніхто не залишить. В будь-якому разі ми будемо будувати своє. Це найголовніше, просто не можна будувати своє, поки, ну, так активно, коли стоїть стільки купа чужинських маркерів, бо якби не може стояти пам'ятник умовно українському солдату та біля совєтського, бо це якби, ну, це так не має бути. Хоча я знаю, що на території Закарпатської області навіть є такі випадки, там в Воловці.
Нічого собі.
Так, на жаль.
З цим, я думаю, ви приведете порядок. <laughs>
Та зробимо, це не окей. Тобто є багато моментів, плюс будуть перепоховання з центрів.
Так.
До речі, це і незаконно, по-перше, що поховання взагалі є в центрах міст і сіл. А з законом про поховальну справу всі поховання мають бути в межах кладовищ. Це перше. Друге, це не окей, коли дітки бігають по цим всім могилам совєтських солдатів, так? То дуже часто хтось там на скейтах катається, хтось там, як там в Хусті, це ж, до речі, в Хусті це теж братська могила, там описує якимись маркерами, якимись балонами. А мертвим треба спочинок на кладовищах. Це теж буде організовано. Я знаю, що багато громад.
От у Мукачеві зробили, відповідно, перепоховання.
Мертві мають спочивати на цвинтарі, тобто, який би це не був солдат, радянський, німецький, неважливо. Це людина, вона загинула, вона має спочивати. А могили в центрах міст і сіл – це якби совєтський такий пережиток, це теж треба буде вирішувати. І, до речі, на території Закарпатської області, напевно, більша частина громад, де це є, Зараз проходить процес погодження документів в Мінкульті і в інших різних профільних інституціях. Це Великий Березний, це Довге, це Рахів. І я зараз не скажу, і ще щось точно є.
Ну, от ви кажете, проходить погодження документів, це такий складний процес, це важко зробити.
На жаль, це дуже складний процес, так. Там треба стільки зібрати папірців, що нікому не побажаю. Ну, ми будемо ініціювати, можливо, в Верховній Раді спрощення процедури. У нас є депутати, яким цим можуть допомогти, тому що процедура зараз така, що навіть якщо якась громада зараз вирішить це зробити, то збирати всі папери і погодження, ну, <laughs> це мінімум рік. Там дійсно так багато всього. Просто і профільні інституції, до яких звертатися, працюють дуже-дуже повільно, бюрократія. І дуже сильно затягує.
Яка затягує процес, так.
Так само і з пам'ятниками, там окрема історія, що деякі пам'ятники не знесені, як в тому ж Виноградові, тому що Міністерство культури там щось досі не погодило.
Ну, так, бачимо, що на різних рівнях можуть бути палиці в колесах, як то кажуть.
Так, якщо дуже багато різноманітних бюрократичних моментів, ну, на жаль, у нас не це з усім. Це ж не тільки цього стосується.
Так.
У нас стосується, мені здається, всіх сфер життя, на жаль.
Так, але маємо докласти зусиль, довести, розпочати до кінця. І справді, правильно ви підмітили, що дуже багато в нас є діячів, воїнів, яких варто вшанувати, і вони цього заслужили. Дякую вам за те, що нам розповіли ось так все. І наостанок, от ми з вами поговорили здебільшого про те, хто ще не виконав свої умови. Можливо, комусь особливо хочете подякувати за співпрацю чи похвалити, що як активно вони співпрацювали у цьому напрямку.
Напевно, керівництво обласної адміністрації, тому що коли ми готували ці розпорядження по перейменуванню вулиць, вони, ну, пішли максимально на зустріч робочій групі, тобто все було те, що зробила робоча група, все було затверджено, тобто і була організована якісна робота робочої групи з питань деколонізації. Так само хотілося б подякувати, напевно, кільком громадам, які ще зробили це в 2022 році, і перейменування вулиці, демонтаж пам'ятників. Тобто одна з перших громад, це, наскільки я пам'ятаю, Мукачівська, яка там і демонтувала цих Пушкінів, і, до речі, запустила, по суті, цей пушкінопад. Наскільки я пам'ятаю, Мукачева взагалі першим демонтувала цих Пушкінів, перейменувала вулиці, що, до речі, дуже сильно підштовхнуло інші громади області. Хочу подякувати там Довжанській громаді, ми з нею співпрацювали, тобто свого часу навіть коли тільки почалось повномасштабне вторгнення, там у них не так багато було грошей, бо вони допомагали ВПО, ми зібрали це від своїх людей, там і спільно коштом зробили так, аби зображення Леніна не було на їхній школі. Ну, уявіть собі, було зображення Леніна, так.
Ого.
Вони познімали всіх там якісь совєтські пам'ятники, теж одні з перших, чим запустили процес. Тобто були громади, я просто зараз не хочу нікого образити, бо було, напевно, насправді дуже багато голів, які йшли на зустріч, які робили все так, як треба. От Тур'є-Реметівська громада, хоч трошки пізніше зробила, але зробила з пам'ятниками все дуже якісно, прибрала всю символіку. Та? Перечин пішов на контакт, хоча спочатку не дуже хотів. Тобто дуже багато різних громад, не хочеться когось виділити позитивно чи негативно, бо насправді, як би хто ще не казав, було дуже, дуже багато, де це було навіть ініціативою знизу, тож Я б не сказав, що це якийсь такий процес, от який ми змушуємо виконувати. Ось до навіть того, як з'явився цей закон, було перейменовано відсотків 80 від того, що було на Закарпатті, тобто навіть до закону, і демонтовано десь не менше половини. Тобто дуже багато де це все йшло знизу, люди самі цього хотіли. Тому, ну, люди хотіли позбавити всього російського після вторгнення. Тож
Що цілком логічно, так.
що цілком логічно, так. Нелогічно зараз, що хтось проти, щоб чогось.
Ось так. Повністю погоджуюся. Дякую вам за цю розмову. Дякуємо всім свідомим українцям і пам'ятайте, що перемога вже за нами. Дякую.